Продовжуємо Composable. Давайте трошки підчистимо наш код. Оце то, що лишилося попереднього уроку. Для демонстрації Outer Composable нам вже не потрібен. Він нас буде лише відволікати. Ось, забираємо його і безпосередньо в setContent викликаємо саме наш button, banana text, в якому, нагадаю, є логи, є декларація стану всередині блоку remember state, який огортає змінну integer. Потім в нашому banana тексті ми використовуємо composable text, написаний вже бібліотекою Composable, який якраз в своєму текстовому полі, яке ми бачимо безпосередньо на екрані, використовує це значення і відмальовує його. Забрали Outer Composable, переконайтеся, що воно працює. Рекомендую, до речі, ще закомітитися, так що це я зараз і зроблю. Не знаєте, що таке коміт, пройдіть курс по гіту. У мене на каналі є. Це штука корисна. Я просто зберігаю ці зміни, які є, щоб могти потім до них вернутися в разі чого. Так, що в тих змінах є? В тих змінах є banana text with remembered. Запам'ятованим bird state. Commit. Так, в мене є два коміти. Окей, я зберігся, можу рухатися далі і не боятися, що я не зможу повернути попередні зміни. Тут простий синтаксичний урок. Давайте тут трошки ще почистимо імпорти. Optimize import, Alt-Enter або Option-Enter. Хоп, і воно видаляє всі зайві імпорти, які не використовуються. Я хочу вам показати більш лаконічну і також типову конструкцію декларації стану в Composable. Лаконічнішу, ніж ту, яку ми використовуємо зараз, де безпосередньо є mutable state int ів. І при тому код буде виконуватись так само. Просто знайте, що є така конструкція, і вона часто використовується. Якщо ви створюєте ваш стан, використовуючи дорівнює, потім remember, потім mutable state of, тоді ви безпосередньо, тут бачите, підказка в мене є, ви отримуєте тип mutable state of integer. А можна використати замість дорівнює by.
Буде помилка, у вас нажміть Option Enter або Alt-Enter на Windows для імпорту потрібних даних. Щось там імпортувалося. Ось. Перевірте, імпорти мають бути десь такі самі, як в мене у вас. Все, помилки немає. Ми дорівнює поміняли на by. І тепер бачимо тут підказку. Це важливо, це ключ. Це вже не mutable state, а це вже просто int. Перейменуємо на count. Count. І дивіться, оскільки ми вже оперуємо нижче іншим типом, ми вже не маємо доступу до value. Тому що, коли ми використовуємо обгортку mutable state над integer, ми з допомогою value отримуємо той integer. А коли ми використовуємо безпосередньо integer, то все, ось він у нас є. Тому спрощується синтаксис. Бачите, я вже не повинен використовувати value, я можу просто напряму змінювати саме значення. Але я не можу зараз змінити, тому що я тут, пам'ятаєте різницю основи Kotlin val і var? Тому що val не можна змінювати, можна змінювати тільки var. Var — це означає variable, змінна. Що в нас знов імпорт якийсь треба зробити? Да, знов зробив додатковий імпорт. Ось ситуація зараз така з імпортами. Коли я поміняв на var, треба було ще раз імпортувати remember. І тепер код буде працювати <clears throat> аналогічно. Ось, коли я натискаю, раз, бачите, число змінюється. І кожного разу ми бачимо, по логах рекомпонується саме banana text з всіма composable всередині. Тут два нюанси. Така конструкція використовується часто, тому що код став лаконічнішим з допомогою by. Тепер ми оперуємо не mutable state, як я казав, integer, а просто integer. І тепер нам не треба вказувати value, щоб отримувати значення числа, а ми просто вказуємо, бачите, ми забрали, коду стало менше трохи. Ми зразу оперуємо самим integer ом. І важливо, коли ви використали by, хоч ви отримали integer, але знайте, для бібліотеки Composable все одно вона знає, що ви використовуєте state, тому що все одно в remember ви використовуєте mutable state of. Хоч ви бачите integer тип, але в момент, коли ви з допомогою by створили змінну mutable state of, ви цей ваш composable підписали на цей стан.
І хоч ніби ви просто збільшуєте число на одиничку, але ви збільшуєте не просто число, ви збільшуєте число вашого стану. І тому відбувається рекомпозиція. Тому це не просто int, якщо він створений з допомогою by і mutable state of. Це int під капотом як mutable state of int. Саме тому я спочатку дав mutable state of int, щоб ви зараз розуміли, що ця конструкція означає. Що це не просто int, а це mutable state of int. Просто більш скорочена конструкція. Тому будете бачити таке. Запам'ятайте, це теж state, хоча ви тут безпосередньо не бачите його типу, але він був створений з допомогою делегату by. Не треба зараз вникати, що таке делегати, просто знаєте, якщо така конструкція, то це створюється state, але він ховається під капотом. А якщо ви просто використовуєте дорівнює, можете для початку використовувати такий більш явний спосіб. У вас буде трошки більше коду, але ви будете знати і пам'ятати, що ви працюєте з state ом. І тому рекомпозиція буде гарантовано відбуватися. Ось. Це собі також збережемо. Count by integer. Закомічуся. Count as declared, задекларований with by, з допомогою by. Добре, збереглися. Побачимося в наступному уроці. Бувайте!